Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль, горить вогонь, і від самого початку згоряє все – образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцем ми були. Хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице хвороби проблеми віють грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь як піч дає багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині, чи будемо ми поістині багаті, багатством вічним, тим, що у Христі. Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша, коли, здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Цей результат – це змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син. І що б це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць, Господь нас плавить і чистить у вогні. Та є у Бога кожному з нас місце у себе на святковому столі. Просімо в Бога сили не здаватись, в вогні лиш те, що зайвим є, згорить. В вогні від пут ми будемо звільнятись, від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми Його прославим за те, що Він в житті нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб Його образ нам відобразити. Можливо, нам залишилась лиш мить. Нехай усіх нас Бог благословить. Слава Богу.